Будьмо уважні. У той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного у матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Яке перше слово Ісуса Христа було до цієї бідної жінки, до вдови, яка втратила єдиного сина? Не плач. Ісус змилосердився над її горем. І це не просто милосердя над смертю її сина, над смертю і над горем. Це милосердя обіймає скалічену людську душу гріхом. Ісус змилосердився не тільки над нею, Він змилосердився і над нами. Бо ми зіпсуті гріхом. Ми свого роду втратили те, що Бог нам дарував. Ми це псуємо. І Христос, Він милосердиться, щоби воскресити. Він каже всім: не плач, не плачте. В Откровенні де святий апостол Іван, євангелист, описує то видіння, яке йому послав Господь Бог. Він описує книгу, яку не могли відкрити ні ті, що на небі, ні на землі, ні під землею. І він почав плакати. Але один із ангелів йому каже: не плач. І потім в кінці всього того пророцтва він бачить Ісуса Христа на білому коні в білій одежі, але ця одежа оплямлена кров'ю. Отже, це кров самого Христа за нас з вами. Христос не тільки каже «не плач», а Він віддає своє життя за нас з вами. І коли ще в Старому Завіті пророк Ілля воскрешає сина в Сарепті, вдовиці, так само воскрешає сина. Він дуже довго молиться, він три рази молиться, три рази прикладається. І це так само свідчення того, що Господь Бог дає силу людині. Але тут Христос недовго молиться. Він моментально каже: «Встань». І син встає, цей юнак встає, і віддає його матері. Отже, Господь Бог віддасть нам все, що ми втратили в цьому житті. Все повністю. Наших синів, наших дочок. І ми зустрінемося там. Він каже: не плач, не плачте. Але йдеться про нашу віру, чи ми як християни в це віримо. Ми можемо нарікати, можемо не вірити, можемо навіть сумніватися в Ісусі Христі. Казати: Ти Христос, Ти Бог, скільки нещастя на землі, скільки війна за війною, скільки страждань. Ми можемо це навіть говорити. Але це всі наші діяння, це наші поступки, це наші гріхи. І ця війна не просто так іде. Ми можемо звинувачувати всіх інших і казати, ми не винні, але ми також винні своїми гріхами.
Я не оправдовую злочинців, але перед Богом ми всі є злочинці. І найпростіший метод зупинити цю війну – це є внутрішній. Це є вирвати з серця свій власний гріх, свої пристрасті. І це боротьба сама дієва. Коли в Старому Завіті ізраїльський народ перемагав своїх ворогів, то він очищувався. Весь народ один як один. Жінки, чоловіки омивалися, молилися, постили довгими днями, не їли. І потім, як один, казали: Господь Бог, Ти наш Бог, ми виконали Твої заповіді і ми сильні. А якщо народ розбитий, то тоді є небезпека. Отже, ми в єдності повинні розуміти, але спершу єдність ця має бути гармонія нашої душі власної з Богом. Господь каже нам: не плач, і одночасно Він нас зціляє святими тайнами. Ми приходимо в церкву, в храм, ми маємо можливість покаятися через святу тайну сповіді, маємо можливість дати Богові слово виправитися, маємо можливість почати цю боротьбу, маємо можливість змінитися, стати новою людиною, поставити свою ціль духовну, освячуватися. І ті слова, які сказав святий Августин, такі знамениті слова: «Освяти себе, і навколо тебе освятяться тисячі». Це Святий Дух через нього так сказав. І ми маємо це можливість. І сьогодні Ісус Христос нас закликає не плакати, а вірити Йому, що Він все поверне нам. Бо ми Його учні, ми є християни, ми Його діти. Пам'ятаємо про це. Не сумніваємося, але з розумінням і з тою жертвою, якою ми прийшли і навіть сьогодні в храм, щоб з храму винести Слово Боже і цим Словом жити далі. Слава Ісусу Христу!